Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Я вас попрошу відкрити свій зошит, відступити від попередньої роботи чотири клітинки вниз і записати тридцяте вересня класна робота. Виконаємо завдання каліграфічної хвилинки. Пропишіть, будь ласка, число вісімнадцять. Давайте спробуємо як можна більше згадати про це число. Воно двоцифрове, воно число другого десятку, складається з одного десятку восьми одиниць, а також його можна розкласти на розрядні доданки десять і вісім. Написали молодчинки. Тепер я вас попрошу відкрити підручник на сторінці двадцять три, знайти номер сто дев'ятнадцять. Приклади, будь ласка, розв'яжіть усно, а в зошит запишіть тільки відповіді. Зробимо такий невеличкий математичний диктант. дев'ять мінус дев'ять. Дійсно, нуль. дев'ять плюс дев'ять. Ну, звичайно, вісімнадцять. вісім мінус вісім – нуль. вісім плюс вісім – шістнадцять. сім мінус сім – нуль. Тут і думати не треба. сім плюс сім – чотирнадцять. шість мінус шість – нуль. шість плюс шість – дванадцять. п'ять мінус п'ять – нуль. п'ять плюс п'ять – десять. Я думаю, ви всі гарно впоралися з цим завданням. Дуже добре, якщо ви називали відповіді раніше, ніж я. А тепер попрацюємо за номером сто двадцять. Перший прямокутник. Подивіться, у вас в підручнику це блакитна рамочка, у мене фіолетовий. Будь ласка, обчисліть всі приклади в цьому прямокутнику. Яку відповідь мають всі ці приклади?
Запишіть в зошит відповідь, яку мають всі приклади першого стовпчика. Так, тепер, будь ласка, розгляньте приклади в другій фігурі. У мене це зелений чотирикутник, а у вас рож, е, такий рожева рамочка. Так, яку відповідь мають всі приклади в цьому чотирикутнику? Запишіть в зошит. І так само обчисліть, будь ласка, всі приклади в третьому чотирикутнику. У вас в підручнику це зелена рамочка, ну, у мене такий брунатний чотирикутник. Запишіть, будь ласка, яку відповідь мають всі приклади у третьому чотирикутнику. І так, перший чотирикутник. Всі приклади мають відповідь одинадцять. Зверніть увагу, одинадцять можна скласти з різних доданків два і дев'ять, три і вісім, чотири і сім, п'ять і шість, а далі всі ці доданки повторюються, тільки міняються місцями. Другий чотирикутник, відповідь дванадцять. З яких двох доданків можна скласти дванадцять? Дійсно, дванадцять – це три і дев'ять, чотири і вісім, п'ять і сім, шість і шість. А потім просто міняємо місцями сім і п'ять, вісім і чотири, дев'ять і три. Так, і в третьому чотирикутнику усі відповіді тринадцять. Тобто тринадцять можна скласти з таких доданків чотири і дев'ять, п'ять і вісім, шість і сім. Всього три варіанти, а інші три – це просто ті ж самі доданки, тільки міняємо місцями сім і шість, вісім і п'ять, дев'ять і чотири. А тепер знайдіть в підручнику на сторінці двадцять чотири приклади сто двадцять один і розв'яжіть їх. Будь ласка, ставте відео на паузу, записуйте приклади в зошит і розв'язуйте. А тепер давайте звіримось. вісім плюс п'ять і мінус три. десять. дев'ять мінус шість та плюс сім. десять. шість плюс чотири і мінус десять.
нуль. вісім мінус п'ять і плюс десять. тринадцять. вісімнадцять мінус десять і плюс сім. п'ятнадцять. десять мінус три і плюс дев'ять. шістнадцять. Якщо у ваших прикладах такі самі відповіді, значить приклади ви розв'язали правильно. Поставте відео на паузу і зробіть невеличку зарядку, щоб відпочити. Продовжимо роботу. Попрацюємо над задачею сто двадцять два на сторінці двадцять чотири. Розгляньте, будь ласка, малюнок, прочитайте, про що розповідає білочка, і спробуємо описати ситуацію, тобто скласти задачу. Я взяла в дуплі п'ять горішків, там залишилось ще чотири. Складаємо питання для задачі. Скільки горішків було в дуплі спочатку? Отже, маємо задачу. Білочка взяла в дуплі п'ять горішків і там залишилось ще чотири. Скільки горішків було в дуплі спочатку? В зошит записуємо. Задача сто двадцять два. Якщо вам потрібно, ви можете записати коротку умову. Взяла стільки-то, залишилось стільки-то, було невідомо. І складемо приклад для розв'язання задачі. Давайте подумаємо. Якщо білочка взяла п'ять, та там залишилось ще чотири, то, звичайно, спочатку було більше. Отже, яку дію я виконала, щоб дізнатися, скільки було горішків спочатку? Я б до тих чотирьох попросила білочку покласти ці п'ять і перерахувала. Отже, складаємо приклад. п'ять плюс чотири, обчислюємо його, не забуваємо в дужках після відповіді дії записати г горішків. Ну і, звичайно, пишемо відповідь. Число, яке знайшли, далі прописуємо цілими словами. Горішків було в дуплі. Зверну вашу увагу, відповідь можна записати і коротко. Стільки-то горішків. Цього буде достатньо.
Над задачею сто двадцять три попрацюйте, будь ласка, самостійно. Прочитайте, будь ласка, задачу. Давайте зробимо це разом. Учні взяли з полиці сім геометричних фігур. На ній залишилось ще три фігури. Вибачте, ще чотири фігури. Скільки фігур було на полиці спочатку? Дивимося. Взяли сім, залишилось чотири. На нашій поличці вони якраз намальовані, а у голові тримаємо, що сім у когось в руках. Треба дізнатися, скільки ж фігур стояло на поличці спочатку. Зошит запишіть задача сто двадцять три. Складіть приклад для її розв'язання, запишіть. Не забудьте біля відповіді дії обов'язково написати позначення в дужках, рахуємо фігури. Ну і, звичайно, відповідь. Поставте відео на паузу, трішечки відпочиньте. І останнє на сьогодні завдання сто двадцять чотири на сторінці двадцять чотири. Знайдіть, прочитайте і виконайте його самостійно. А наш урок добігає кінця. Домашнім завданням вашим буде опрацювати номер сто двадцять п'ять сто двадцять шість на сторінці сто двадцять чотири. Не забудьте оцінити свою роботу на уроці, як вам працювалося. А я вам бажаю успіхів, дякую за роботу. Хочу сказати, що ви великі молодці. Чекаю фото ваших робіт. До побачення!